Ви, зокрема, познайомилися зі Святославом Вакарчуком, лідер гурту «Океан Ельзи». Подарували йому свою збірку на згадку. За яких обставин відбулася ваша зустріч та про що ви встигли поговорити?
Ця зустріч відбулася випадково. Це просто реально випадковість. Ми з моїми побратимами їздили забирати машину з СТО з Києва. Я не мала їхати, мали їхати два мої побратими, проте в одного там появилися термінові справи у місті, де ми знаходилися, недалеко від передової. І я з іншим побратимом поїхала забирати машину. Ми мали одну ніч переночувати в Києві і наступний день повернутися назад. Тоді моя знайома каже, у мене є квитки на Святослава Вакарчука, а ми з нею спілкувалися дуже тісно. І вона запропонувала мені піти на його концерт. Ми відвідали його концерт. Мені було дуже незвично, тому що буквально зранку я бачила своїх хлопців. Ми там 2 дні назад повернулися з позиції, і тут я бачу Святослава Вакарчука, цей зал людей, де всі веселяться, де всі святкують. У мене такого настрою не було. Після концерту нас познайомила моя знайома з Святославом Вакарчуком. Він дуже часто приїжджає на фронт, дуже допомагає нашим військовим. Я подарувала йому книгу, збірку, і потім він виставив це на своїй Фейсбук та Інстаграм сторінках. Після цього у мене було близько 100 замовлень збірки «Назустріч смерті». Коли я отримала поранення, він мені телефонував, запитував, як мої справи, як моє самопочуття. І досі ми можемо з ним так листуватися. Це дуже відверта, щира людина, яка робить надзвичайно багато для наших військових, за що я йому дуже вдячна.
Ви взагалі фанат цього гурту та їхньої творчості? Цікавлюсь, адже сама розвиваюся теж у цьому напрямку.
Так, мені дуже подобаються практично всі пісні гурту «Океану Ельзи». Одна з улюблених «А я на небі», це ще з дитинства. Дуже мені подобається і взагалі вся творчість гурту «Океану Ельзи». Вони скільки років тримаються на плаву, це не всім вдається через те, що пісні, вони справді проукраїнські, вони справді знаменують душу українця, і це дуже відчутно.